Вітаю на уроці математики, і ми продовжуємо знайомство з мірами маси. Тренуємося визначати вагу предметів. Давай трохи розімнемося перед роботою. Назви число на екрані. А яке наступне? Попереднє. Прочитай всі три числа. дев'ять, десять, одинадцять. Назви число. двадцять. Наступне. двадцять один. Попереднє. дев'ятнадцять. Назви число. тридцять. Наступне. тридцять один. А попереднє до тридцяти? двадцять дев'ять. Яке число пропущене? двадцять дев'ять. А зараз яке число пропущене? сорок дев'ять. Яке число пропущене зараз? сімдесят дев'ять. Подивись уважно на наші терези. Який предмет важчий? Перевіримо. Так, горщик з золотом важчий за батарейки. А зараз що важче? А що легше? Чоботи важчі за шапку, а шапка легша за чоботи. Що важче тут? Однакова вага предметів. Не гаємо часу і попрацюємо в зошити. Але для початку запишемо число сьогоднішньої роботи. Тож від останнього записаного рядочку пропустимо вниз три клітинки. На четвертій посередині запишемо двадцять шосте лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитай напис на гирях. Запиши вагу предмету в зошит. Визначимо, яка маса кролика. Три кілограми. Молодчинка. Запиши, будь ласка, це в зошит.
А яка вага картоплі? Прочитай напис на гирі. Один кілограм. Запишемо це в зошит також. Визнач масу торту. Для цього дивимось на гирю. п'ять кілограмів. Оце нічогенький тортик, так? Запишемо його вагу в зошит. Трошки ускладнюємо завдання. Визначимо масу відра з рибою. Здається, хтось добре сходив на рибалку. Давай визначимо це письмово. Для цього ми запишемо в зошит п'ять кілограмів додати три кілограми. Додамо значення ваги кожної гирьки. Відео на паузу, запиши, обчисли самостійно, а потім повертайся до перегляду і перевіримо. Давай перевіримо. п'ять кілограмів додати три кілограми, і разом це буде вісім кілограмів. Тож вага відра з рибою вісім кілограмів. Гарний улов. Визначимо вагу бобра. Придивимось, що написано на гирях. Гирі однакові, на кожній написано два кілограми. А скільки гирь по два кілограми нам знадобилось? Три гирі, абсолютно правильно. Чим замінимо додавання? Молодчинка, ми можемо замінити додавання множенням. Адже множення – це додавання однакових чисел. два кілограми на кожній гирі помножимо на кількість гирь на три. Запиши це, будь ласка, в зошит. Постав відео на паузу, запиши та обчисли цей приклад. Скористуйся для обчислення таблицею множення на зворотньому боці твого зошиту. Потім повертайся, перевіримо відповідь. Давай перевіряти. два помножити на три дорівнює шість кілограмів. Тож вага бобра шість кілограмів.
А зараз можна відкласти ручку, попрацюємо усно. Порозв'язуємо з тобою смачні приклади. Почнемо з яблучка. десять мінус чотири. Порахуй усно, скільки буде? десять мінус чотири – шість. З'їмо грушку. вісім мінус сім. Порахуй різницю між числами. вісім мінус сім – один. А тепер пропоную перейти до полуниці. два додати три. два плюс три буде завжди п'ять. Молодчинка. Час поласувати сливою. чотири мінус три. чотири мінус три – один. Ну і нарешті лимон. Смачний та корисний. сім додати два. сім додати два дорівнює дев'ять. Абсолютно правильно. Що ж, підкріпилися вітамінами, продовжуємо роботу. Пригадаємо обчислення прикладів письмово у стовпчик. Давай обчислимо приклад, а потім з допомогою відповіді визначимо, чим пригостити їжачка – яблучком чи грушкою. Це буде самостійна робота, тож постав відео на паузу, запиши в зошит приклад, обчисли його самостійно. Пригадай, будь ласка, як це робиться. А потім повертайся і перевіримо відповідь. Якщо ж раптом у тебе нічого не вийде, не переживай, ми розв'яжемо цей приклад разом. Домовились? Так, давай перевіряти наш приклад, твою відповідь. А якщо раптом нічого не вийшло самому чи самій, обчислюй зараз разом з нами. Спочатку обчислимо десятки. Молодчинка! Помітили мою помилку. Звичайно, першим ми обчислюємо одинички. п'ять додати сім – дванадцять. дванадцять – це двозначне число. Десяток пишу до десятків, одинички під одиничками.
Тепер обчислю десятки. чотири плюс один – п'ять. І до п'яти додам один додатковий. шість. Всього шість десятків. Тож сума чисел сорок п'ять та сімнадцять дорівнює шістдесят два. Чим же ми пригостимо нашого їжачка? Яблучком чи грушкою? Знайди правильне число. Відповідь шістдесят два на яблучко, тож пригостимо їжачка яблучком. Ось так. А зараз пригадаємо віднімання у стовпчик. Порахуй три клітинки вправо. Самостійно запиши приклад в зошит. Спробуй його обчислити. Пригадай, як це робиться. Запиши відповідь і повертайся до перегляду. Разом перевіримо. Якщо ж раптом щось не вийде, обчислиш приклад разом зі мною, коли повернешся до перегляду. Буду тебе чекати. Давай разом спробуємо перевірити твої обчислення. Спочатку обчислимо одиниці. Від двох ми не можемо відняти шість. Тож беремо допомогу у десятків. Візьмемо десяток у десятків. Десяток і два буде дванадцять. дванадцять мінус шість дорівнює шість. А тепер обчислимо десятки. вісім мінус п'ять – три. А тепер від трьох ми віднімемо десяток, який дали на допомогу. три мінус один – два. Тож різниця чисел дорівнює двадцять шість. Подивись уважно на фрукти. Це груша, абсолютно правильно. Тож пригостимо тепер їжачка грушкою. Як ти думаєш, їжачок задоволений? Я теж думаю, що йому сподобалось наше пригощання. Ну а тепер хитре завдання від хитрого питання. Прочитай уважно кожен з прикладів. Який приклад обчислений неправильно? Де помилка у відповіді? Постав відео на паузу, якщо потрібно, та визнач це.
Давай перевіримо. Перший приклад. п'ять плюс п'ять кілограмів буде десять кілограмів. Правильно? п'ять кілограмів плюс три кілограми дорівнює вісім кілограмів. Жовтий приклад правильний. Бірюзовий приклад. п'ять кілограмів плюс п'ять кілограмів дорівнює десять сантиметрів. І це неправильна відповідь. Сподіваюсь, ти визначив чи визначила правильно неправильну відповідь. Це була відмінна робота, каже Смайлик, і я з ним повністю згодна. Тож дякую тобі за твою увагу і старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!